І так, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свого помічника. Ви на Ютубі ще в мене його не бачили. Хто підписаний на мій Тік-Ток чи Інстаграм, там уже було кілька роликів з ним. Хочу поділитися з вами. Кому сподобається, також можете собі придбати, і це буде вам незамінний помічник в каденції. Тому як постійно чи вимити гарно стекло, чи вимити подножки, чи вимити коврики, треба там постійно щоткою чухати його. За допомогою цього, друзі, ви забудете за щітку, забудете за все. І так, що це таке, друзі? А це, друзі, звичайна акумуляторна мийка. Тобто вона похожа чимось на шуруповерт. Ось, накручується насадочка. Накручується насадочка, є два наконечника, тобто два сопла є лопатка, є струя. Цього більше як достатньо. Вона компактненька, невелика і дуже зручна. Так, як вона працює? В комплекті йде до неї, не знаю, тут метра 3 чи 4 такої шланга. На кінці фільтр з сіточкою, тобто ця частина опускається в воду. Там чи в відро з водою, чи в каністру з водою. Опускається ця частина сюди, ця частина підключається безпосередньо на саму мийку. Тобто вона сама всасує в себе воду і видає звідси вже, коротше, видає струєю. То, блін, дуже класна штука. Зараз я вам покажу, як вона буде в роботі. Вам сподобається. Так, що ще є в комплекті? Така, коротше, рукавичка м'ягенька якась на тім, щоб мити, щось видно вимивати. Це переходник сюди на бутилку, можна бутилку підключати знизу так само. Ось. Що це, як це? Блок питання зарядний, заряджати її. Ось вона собі. Коротше, я її один раз зарядив і мені вистачає її там її. Я мию кожні вихідні подножки вікна нею. І там, якщо кабіна дуже грязна, там і немає можливості заїхати на мойку, то можу двері вимити собі, ну там де руками просто братися. Ось. І все. І от сюди вставляється така зарядка, в розетку втикнули, буквально пару годин, там, ну я обично ставлю там на пару годин його. Він зарядився, все, і я опять там на пару місяців за зарядку забув.
Ось. І є ще пеногенератор. Сюди заливається хімія. Я купляю хімію Даймер. Я отак її чуть-чуть вливаю хімії, остальне додаю водою, розмішав. Ось вона отак от цепляється. Це сопло виймається, замість нього вставляється бутилочка і звідси, коротше, летить пена. Ось, так що, коротше, теорію ви побачили, почули. Зараз підемо на вулицю і я вам покажу це діло на практиці, як воно працює. До речі, щоб там час не губити, хімію ми зараз тут можемо влити. Це бутилочка просто, це не від тої хімії, це просто така бутилочка від такої речовини, то, щоб не роз'їдало. О, чуть-чуть буквально влив, 50 грам хімії. Остальне водичкою зараз добавлю на вулиці. І хімія вже готова до застосування. Так, друзі, щоб не гвалтувати, коротше, цю миєчку, я завжди отак їй чуть-чуть допомагаю. Приставив під каністру, щоб наповнити цю шлангочку водою. Тому що вона затягне і так, сама затягне, звісно, в себе, але щоб її продовжити трохи <laughs> її існування, то я їй допомагаю, отак набираю водичку, приставив, отак воно собі зараз натече, як вже звідти потече з того фільтра водичка, тоді вже кидаю в відро і далі вона вже виконує свої функції сама. Отак, тепер пробуємо закачувати. Воздух, зараз трошки вийде воздух. О, ну, більш-менш. Тепер дивіться, я подножки спеціально не мив, щоб вам показати результат. Отакі вони запачкані, в пилюки всі, коротше. Ось. Так, друзі, і як це, коротше, відбувається. Отак. Знімаємо наконечник. Вдіваємо сюди цей пеногенератор, коротше, і наношу я піну на сухе. Я не мочу водою, тому що щоб не образувалася плівка між грязю і хімією з води. Так що нельзя мочити, треба на сухе наносити. Отак, друзі, це відбувається. Зараз воно пару хвилин буквально постоїть і можна зливати. Це називається безконтактна мийка. Її не треба там нічого чухати, терти щітками і так далі. Хімія зараз всю цю грязюку з'їсть і можна зливати.
От і все, друзі. Отака маліна. Отак все це діло виглядає. Швиденько, чистенько і без лишнього геморою. Розбирається, збирається вона на протязі 5 хвилин. Що тут, шлангу зняв, акумулятор зняв, сопло відкрутив. От і мойка розібрана. Ось. І купляв я її, до речі, за 3 копійки на AliExpress, там буквально щось там в районі 1500, там, по-моєму, десь так, плюс-мінус. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Буде ще багато що цікавого. І, звичайно, якщо хочете собі мати таке саме, AliExpress вам в допомогу. Ось, і будете мати собі також такого самого помічника в дорозі. Всім гарного дня, гарного настрою, бережіть себе і до нових зустрічей. Всім пока.